У Рівному запрацював новий медичний центр, який спеціалізуватиметься на лікуванні захворювань хребта і суглобів. Відкрити нову клініку вдалося з допомогою державної програми кредитів п'ять сім дев'ять. Адже, за словами власника, бізнес без кредитів в цей час працювати не може. Це вже друга співпраця клініки з державою за цією програмою.
Ми взяли ці кредити для закупки обладнання, а також для реалізації, скажімо, цієї локації, яку ви сьогодні бачите. У нас відсоток був по першому кредиту п'ять відсотків, по другому сім відсотків, терміном на півтора року.
Це вже третя клініка мережі у Рівному. Її власник розповідає, у порівнянні з іншими кредитними програмами, з якими доводилось працювати, п'ять сім дев'ять наразі є найзручнішою. Загалом сума кредиту – півтора мільйони гривень.
Без кредиту сьогодні бізнес працювати не може. В всьому світі так побудовано. Да. Більше це кредит гривневий, і він, ну якби ризик тут мінімальний, тому що от ті кредити, які були і на тих умовах, і тим більше валютні кредити, це була велика проблема.
Рівненська клініка була однією з перших в області, хто скористався державною програмою п'ять сім дев'ять. У медичному центрі займатимуться реабілітацією військових та дітей.
Це дуже хороший приклад синергії державних програм і приватної ініціативи, бажання розвиватися. Дана клініка буде надавати якісну послугу по реабілітації. Ми розуміємо, що цю послугу потребують багато жителів України. Це і наші воїни, які повертаються з пораненнями, і люди, які отримали якісь травми. Фактично попит і запит на таку послугу величезний, тому впевнений, що тут приватні клініки зможуть дещо розвантажити державні клініки і надати якісну послугу.
Керівник одного з банків, які працюють із державною програмою, розповідає, кількість заявок від бізнесу постійно збільшується, адже під час воєнного стану дещо змінились умови.
Програма стала більш доступніша в плані відсоткового навантаження, тому що появилося більш розширився спектр кредитів під нульову ставку. Під час військового стану, а особливо після того, як Національний банк збільшив облікову ставку до двадцяти п'яти, це практично єдиний доступний ресурс для сьогодні для бізнесу.
Загалом за час дії програми на Рівненщині видано кредитів на суму понад чотири мільярди гривень, з них один мільярд шістсот мільйонів під час дії воєнного стану. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.